Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Олександрією та Донецьким Шахтарем 4-3, мої любі друзі, Олександрія перемагає. Просто якийсь неймовірний поєдинок, мої любі друзі. Давайте, мої любі друзі, по порядку все розберемо. Стартовий склад Олександрії. Підопічні Руслана Ротаня вийшли грати по розстановці 4-1-4-1. Єрмаков у воротах, Шабанов, Капини захисники, Мартинюк, Кравченко по флангах, Калюжний центральний опорний півзахисник, Шастак, Ковалець центральні атакувальні півзахисники, Шулянський, Бізара по флангах та Філіппов, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад Олександрії. Шахтар 4-3-3. Стартова розстановка: Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Азаров, Яхім Конопля по флангах, Дмитро Криськів, Артем Бондаренко, Георгій Судаков в півзахисті, Данило Сікан, Педріньо та Кевін, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад донецького Шахтаря. Ну а тепер давайте по матчу поговоримо. В принципі, початок він був такий рівний. Ось, в принципі, моментів таких то не було, що не одних, що не у інших. Було володіння на володіння, я навіть би сказав би, то володіє м'ячем Олександрія. До речі, Олександрія мені дуже сильно сподобалося своїй сміливості, тому що, наприклад, останній матч, коли був в лютому, хоча тоді Шахтар автоматично перемогу зарахувала, а команда зіграла та 0-0. Олександрія там більш так від захисту грала, тут же Олександрія намагалася взагалі диктувати умови Шахтарю, більше володіти навіть м'ячем, атакувати. Олександрії навіть це вдавалося. Навіть це вдавалося, і Олександрія мені дуже сильно сподобалося, але ось на 16-й хвилині Шахтар рахунок відкриває. Автогол Артема Шабанова, ну і там і Георгій Судаков, да, який зробив подачу, ну, буває таке. Артем Шабанов хотів вибити м'яч на кутовий, але так вийшло, що м'яч зрізався у сітку воріт. М'ячики по логіки гри не випливав, але ось вдалося Шахтарю відкрити рахунок, а потім ще й Дмитро Криськів на 25-й хвилині подвоїв перевагу, Артем Бондаренко записав гольову передачу, ну а Діма пробив потужним ударом, м'яч від поперечки залетів в сітку воріт, дуже красивий гол. А ось вийшов. Ну і здавалося, що ось Шахтар виграє в два м'ячі, нічого не передбачає біди, ось. Але ось ні, Філіппов. Філіппов на 37-й хвилині один м'яч все-таки вдалося відіграти Олександрії. Ну, по-перше, все розпочалось з того, що Дмитро Різник віддав передачу на Азарова, Азарова розпочали пресингувати, Азаров віддавав назад, а тут Філіппов прочитав цей задум, обікрав Дмитра Різника, обіграв його і забив порожні ворота. Таким чином рахунок став 1-2.
Ну, а потім в кінці кінців через 4 хвилини ще й Калюжний забиває просто якийсь неймовірний гол з метрів 26 пробиває. М'яч від стійки залетає в сітку воріт. Дуже красивий гол від Калюжного. Напевно, це найкращий м'яч однозначно буде в цьому турі. Ну, не знаю, який м'яч треба забити, щоб перебити гол Калюжного. Тому що це просто фантастика, який гол забив Калюжний. 2-2. Таким чином команди уходять на перерву, а ось у другому таймі вже моментально Олександрія заробляє право на пенальті. Валерій Бондар порушує правила. Ну а Олександр Філіппов збиває. Збиває, робить рахунок 3-2 на користь Олександрії. А потім, мої любі друзі, на 57-й хвилині Олександрія втікає до контратаку. І Олександр Філіппов виходить з Дмитром Різником 1 на 1 і збиває, і забиває Олександр Філіппов, і робить хет-трик проти Шахтаря. Це просто фантастика. Олександр Філіппов робить хет-трик проти донецького Шахтаря. Рахунок стає 4-2 на користь Олександрії. Просто фантастика, просто якийсь неймовірний, просто якийсь камбек. Робить Олександрія, просто якийсь неймовірний камбек. Роблять підопічні Руслана Ротаня. Шахтар після четвертого пропущеного голу намагався забити, були підходи, але в цілому Олександрія по рахунку 4-2 також намагалася ще атакувати. Ну просто фантастика. Я ж кажу, ось ця Олександрія, до речі, однозначно може вистрілити, і Олександрія і так вистрілила. Тому, любі друзі, ось ця Олександрія, вони справді команда, на мою суб'єктивну точку зору, відкриття, три перемоги вже підряд. Ну добре, давайте ще про цей матч ми так ще не договорили. Шахтар таки заб'є, Шахтар таки заб'є, Педріньо заб'є на 90 плюс 5 хвилині, Егіналду зробить гольову передачу, Шахтар заб'є, але в принципі цей гол вже не допоможе підопічним Маріна Пушича, тому що в кінці кінців Шахтар все одно програє за рахунком 3-4. Просто неймовірна перестрілка сьогодні в Олександрії. Ось, ну скажу так, я такого, напевно, не очікував, але ж кажу, ось такий матч, вони точно роблять цей світ краще. Ось, до речі, по статистиці зараз я хочу пройтися. 8-6 це удари по воротах на користь Олександрії. 6-2 удари в площину на користь Олександрії, 52 на 48 володіння м'ячем, також все на користь Олександрії. Тобто Олександрія абсолютно по всім статистичним показникам переграла донецький Шахтар, і питань взагалі ніяких немає. Олександрія просто неймовірно потужно сьогодні виступила. Кожен удар Олександрії був небезпечним. 8 ударів, 6 ударів в площину.
Олександрія мене вражає. Вражає. Переграла Шахтар просто по ділу, тому що по всім статистичним показникам Олександрія переграла Шахтар, і просто неймовірна Олександрія. І всіх уболівальників Олександрії хочу привітати вашу команду з перемогою, тому що це було просто неймовірно. Якийсь камбек від Олександрії, відігралися з 0-2, більш того, вигравали 4-2, просто якась фантастика. Ну, вболівальники Шахтаря, не засмучуйтесь, в будь-якому випадку Шахтар — це дуже сильна команда. Ось, скоро, наприклад, вже Ліга Чемпіонів там вже буде, тому бажаємо Шахтарю успіхів. Ось, Олександрії також хочу побажати успіхів. Ось, Олександрія три перемоги підряд, і перемогла Шахтар, чинних чемпіонів України, і Олександрія здобуває 9 очок з 9 можливих. Просто неймовірний початок для Олександрії. І ось ця Олександрія може стати командою, хоча, можливо, навіть не те, що стане, можливо, навіть вже стає командою, яка тут і зараз може здивувати усіх і бути навіть претендентом на чемпіонський титул. Чого б і ні? Чого б і ні, все можливо. Ось. Дякую вам, друзі, за увагу. Олександрія 4, Шахтар 3. Просто неймовірна Олександрія. Ось. І справді команда однозначно відкриття цього сезону чемпіонату України. Всіх болівальників Олександрії з перемогою, болівальники Шахтаря, не засмучуйтесь. Бажаю Олександрії та Шахтарю тільки всього самого найкращого. І всім взагалі командам в українській прем'єр-лізі, і вам, друзі, також. Тому якось так. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.